Ну а тим часом 37 лідерів фінансового ринку України визначили на церемонії проєкту ТОП-ФІНАНС 2024 у Києві. Організаторами заходу виступили Діло.UA та журнал ТОП-100 «Рейтинг найкращих». А серед номінантів – банкіри, страховики, представники небанківських кредитних і платіжних сервісів України. Оцінювали ж роботу фінансистів у два етапи. Спочатку онлайн-голосуванням визначили топ-10 страховиків і банкірів на ринку. Ну а на другому етапі експертне журі обрало топ-5 найкращих банків у кожному сегменті ринку. Наприклад, банки з найкращими умовами для депозитів, для споживчого кредитування або з найкращими картковими продуктами. Ці фінансові установи і стали переможцями, отримавши звання «Лідер банківського ринку». Організатори окремо підкреслили, всі учасники рейтингу – це яскравий приклад стійкості українського фінансового сектору.
В період війни банкам треба було забезпечити максимальну стабільність і платежеспособність всієї системи платежів населення, збереження коштів, що банківська система – це кровоносна система всієї держави. Якщо банківська система стане, то держава і економіка працювати не буде.
Головне завдання в цій ситуації, це їх було декілька, це зберегти персонал, безперечно виконувати свої обов'язки, і більшість компаній, і наша компанія виконувала ці обов'язки. Ми сплатили більше, ніж по відшкодуванням, по страховим, сплатили більше, ніж 1 мільярд 200 мільйонів. І при цьому ми отримали, ну, дуже добрий фінансовий результат.
Я вже 30 років працюю на страховому ринку, і я не був впевнений, що ринок встояв, але він стояв.
Професіоналізму, а система в цілому стабільність та єдність в обслуговуванні клієнтів. І це є яскравим прикладом українського фінансового сектору.
Що допомогло? Ну, напевно, це в дусі українців.
Але ми з вами всі маємо пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні можемо тут збиратися і нагороджувати найкращих.
Якось я почув на одній зустрічі, що українці – це експерти по виживанню.
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, які боронять зараз нас від російської агресії.
Ну, от, напевно, це і стосується українського страхового ринку.
І я пропоную всім нам зараз встати і вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Всі люди в Україні, кожен на своєму місці намагається займатися своєю справою.